Всім привіт, з вами я Bonko, і зараз я заходжу в Brawl Stars через те, що нарешті наша довгоочікувана колаба Uno та Brawl Stars, нарешті вона вже в грі. В принципі, я зараз буду проходити новий чемпіонат, який був посвячений цій колабі. От в самому кінці, якщо ми його пройдемо, ми получимо скін Uno Chester. Я думаю, що його мені прийдеться купляти за 149 кристалів, але в мене з'явився шанс його отримати максимально безплатно. У нас тут, на жаль, спроби обмежені, тільки 4 рази можемо програти і потрібно виграти 9 разів. І ще крім цього, ми можемо отримати 6 стардропів, одну іконку, один спрей та один пінчик. І ще, якщо не помиляюсь, то в квестах додали ще навіть один пін і один спрей, напевно, що з часом ще трошки додається, ну обов'язково дивіться, заходіть в квест, щоб не забути залутати ці ексклюзивні піни, бо вони скорим часом будуть ексклюзивні. Ну, коротше, будемо проходити на цьому аккаунті, через те, що в мене тут майже всі скини на Честера, крім срібного і золотого, тому я вирішив тут пройти, щоб в мене була майже фул колекція скінів на Честера, тому давайте зараз затягувати не будемо. На Честері, скоріше, що я проходити не буду, бо він тут просто не підходить, бо тут карти, ну, зовсім, ну, я, якщо чесно, сам навіть не знаю, як грати в цей режим, ну, коротше, мені здається, що тут Честер буде паний, тому краще візьму зараз, пошукаю якогось бравлера і до вас повернусь. Ну що ж, я вирішив, в принципі, взяти бравлера Мелоді, мені здається, що вона сюди дуже таки непогано підійде, бо там треба брати картки, підбирати туди-сюди їх перекидати, тому я думаю, що цей бравлер сюди якраз імбово підійде. І, до речі, я замітив, що задній фон прям переливається різними кольорами, це прям дуже круто виглядає, мені здається, що це буде один з моїх найулюбленіших фонів в Brawl Stars. Ну, коротше, давайте тягати не будемо, підемо до першої катки, як завжди, поки у нас буде грузитися катка, я хочу швидко прорекламувати свій телеграм-канал, тому що там є куча багато різних новин по Brawl Stars, коли виходять відео, стріми і так далі, тому обов'язково заходіть по QR-коду, який ви себе на екрані, по ньому по ссылці під це відео, як я казав, там дуже багато різної інформації. Ну а ми погнали до першої нашої катки. Так, окей, я навіть вроді проти нас попалась, так як це перша гра в такому новому режимі, проти нас мали попастися боти. Ну зараз будемо бачити, дуже надіюсь, що ми зараз можемо виграти. Ми, в принципі, вже закидаємо наші майже дві карточки. До речі, нас там вже теж трошки так непогано, вони нас теж там карточки ті закидають. У нас поки що, в принципі, рахунок одинаковий. Нам зараз треба трошки якось пришвидшитись. Я дуже надіюсь, що в мене тімейти зараз, ну, розумні. Ми зараз швидко, в принципі, принесемо ці карти. Ну і, до речі, як я і казав, в принципі, отак от можна легко їх отак, ну, в принципі, переносити, тільки я, блін, до речі, не дістав. Я, до речі, не дістав, капець! Капець, окей, ледве. А ні, я не перекинув цю карту, виявляєте, мені просто чуть-чуть не хватило, ну ладно. Ми, в принципі, ми перенесли набагато більше карт, ніж вони, в них ще й Френк АФК, це прям дуже добре. Давайте я зараз поперекидаю ці карточки поближче, може це так буде краще, вони вроді не пропадають. І ще би нам зараз тут вбити цього Френка, який нам мішає. Було прям дуже добре його зараз винести. Так, окей, я його, блін, я його майже виніс. Я не розумію, що там Тара стоїть, чекає, вона або карту оберігає, або я не знаю що. Ну зараз я, коротше, бігом наберу ульту. І поперекидую ці карти зараз поближче, щоб було нам легше. Зараз акуратно отак от перекидаємо. Блін, ну ні, я помер, і в мене зараз у нас є шанси програти, через те, що в мене тімейти Тара просто чомусь стояла, і вона зараз померла. Зараз Едгар просто приносить ще одну карточку, вже нам буде дуже погано. Так, в мене ульти нема. Блін, пошвидше, пошвидше, нам не можна програвати. Я дуже хочу отримати цей скін на Честера, купляти за 149 кристалів, це прям дуже-дуже дорого. Я дуже надіюсь, що у нас вийде тут пройти. А так, окей, дуже добре. Біжимо, біжимо, нам треба зараз забрати, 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 забрати. Окей, винесли.
Винесли, тепер ми біжимо, відносимо раз карту і відносимо другу карту, і ми виграємо цю карточку. Було зараз дуже близько до програшу, але я, в принципі, вчасно зреагував, ми, в принципі, затащили, тільки в мене статистика прям дуже-дуже погана. Ну, головне, що ми виграли, і зараз за першу перемогу ми отримаємо рандомний стардроп. Давайте ми його відкриємо. І міфічний, нічого не може, зараз щось круте випаде, і гаджет на Хенка, в принципі, імбовий гаджет. Хай буде, давайте. О, точно, ще один стардроп, це ж було просто за кожен день. А з цього стардропа 50 очків сил. Ну ладно, коротше, давайте я до вас повернусь, коли я вже виграю, в принципі, третій раз. Ну що ж, ледве-ледве я зміг виграти ці три рази, в принципі, в мене навіть вийшло один раз програти. Ну, головне, що ми, в принципі, змогли пройти, я поміняв ще Мелоді на Арті, бо ми якраз програли піку, там був Арті і ще хтось. Ну, коротше, я вирішив взяти сюди Арті, мені здається, що він тут дуже імбово підходить. До речі, у нас ще якраз нову іконочку ми залутали, але я поки що ставити не буду. Вона, в принципі, не така ідеальна, щоб її зразу міняти на неї. Ну, коротше, один програш в мене поки що є, мені потрібно виграти ще 6 разів, у нас тепер трошечки інша карта. Ну, на мою думку, найкраще брати якийсь пік по типу Грей, Мелоді і якийсь там Поко, або замість Мелоді якогось танка, бо Грей ставить просто з гіпером свої навіть два портали, ви вже маєте доходити до іншої локації, типу ви просто берете карточку, ну, коли, наприклад, портал вже поставлений, берете карточку, кидаєте, тепаєте через портал, потім ще раз кидаєте, і, коротше, ви вже майже в них на базі. От, наприклад, на цю карту треба взяти якогось кольта, наприклад, щоб він зразу розкрив. Оцю, або може того самого Френка, він буває на ульту, зразу розкриває центр і все, і ти легко можеш пронести це все. Тому мені здається, що треба якісь отакі піки підбирати. Ну, так як я проходжу соло, я буду проходити за артів, я от не знаю. Я чи можу ці карти ходити по воді чи ні, типу, коли я тримаю ці карти чи ні, ну ми зараз, в принципі, це перевіримо, тому давайте погнали до нашої четвертої каточки, надіюсь, що ми її зараз не програємо, бо чим далі, тим буде важче. По-любому вже зараз тут далі будуть грати всі з фул тімою, ну а я буду зараз далі грати з рандомом. Зі мною в тімі кожну катку попадається Едгар, і ще також зараз зі мною попався Фенк, окей? Полетіло, зараз спробуємо, давайте я зараз собі наб'ю на ульту і перевіримо зразу цю штуку, тільки я от не знаю, блін, як правильно, отак от, напевно, що якось, та, я можу, до речі, з цією карточкою по воді ходити, це досить таки непогано, тільки я зараз, напевно, що зря перетворився, бо я тут нічого не можу зробити, тут всі дальники. Так, ну окей, ні, я не зміг вбити Амбер, зараз, скоріше, що буде програш, бо на відео трошки важко грати, ще й плюс новий режим. Я зразу розумів, що цей режим мені взагалі не сподобається, але раз тут є оцей чемпіонат, там треба його пройти, щоб отримати скін на халяву, тому дуже надіюсь, що в мене вийде цей чемпіонат зараз пройти. А далі, крім цього, крім того, що різних квестів ексклюзивних, я цей режим грати не буду, бо, на мою думку, це якийсь дуже-дуже поганий режим. Так. Ну, ми поки що жодної карти не віднесли, а в суперників вже майже половина карт віднесла, щось прям дуже-дуже в нас погано йде. Ну ладно, окей, погнали пробувати далі, надіюсь, що у нас зараз вийде щось зробити. Так, окей, давайте. Я ще, до речі, можу, напевно, що пробувати сюди Шейда взяти. Якщо він зможе свої карти переносити через стінку, то це взагалі люта імба буде, на мою думку. А так, окей, давайте переносимо. В принципі, нам зараз тут може трошки помішати цей. Зараз давайте постараємося вбити база ще. Надіюсь, що в мене це вийде зробити. Так, раз, два, раз, два, раз, два. Окей, я виношу. Так, я ще чуть відхилився, тільки мене зараз буває Гейл. А, ну їм лишається одну карту віднести. Все, це вже просто понятно, що це вже буде програш. Я не знаю, як ми зараз тут маємо затащити, то нам треба якось принести три карти, і причому ще дефати, щоб вони нам не принесли ні одної. Ну це щось буде прям взагалі, мені здається, на рівні неможливо.
А так, ну окей, ми, в принципі, можемо зараз отут трошки подефали, подефали, окей. Я задефав, в принципі, я зробив все, що міг. Так, окей, ульту нову набив. Так, Едгар, ти будеш дефати? Я так поняв, що Едгар не хоче дефати. А так, нам зараз треба якось акуратно треба принести ці три карти. А, так, ну зараз деякі тепнуться. Ой, тихо, окей, нормально. Нормально, живемо, живемо, тільки вони вже з двох сторін заходять. Зараз буде прям дуже важко. Блін, я не зміг вбити базу, я хотів зараз так забити база. І, ну все, Гейл зараз спокійно просто заносить карту, і це програне. У мене лишилось дві спроби. Якщо тут можна докупляти, ще окей, але якщо ні, то це просто один з найважчих чемпіонатів, якщо ти його хочеш грати за рандомами. Ну, коротше, я полетів пробувати далі грати не на відео, бо на відео, прям, як я казав, дуже-дуже важко грати. Так, зараз давайте стардроп, і навіть бравлери нічого собі випало, чи що це? А, це в нас просто скін на Менді, ну окей, хай собі буде. Я погнав, коротше, далі вигравати. Коли я виграю три рази, я знову ж таки до вас повернусь. Ну що, шоста перемога вже є, я знову поміняв бравлера, цього разу вже на 100, я якраз, щоб брати, розкривати карту. Я пробував, а, блін, ні, це тільки п'ята, я хотів сказати шоста, я тут вже помилився через те, що ми ще один раз програли, чи це вже шоста? А, ні, це п'ята перемога. Я, коротше, запутався через те, що ми вже пару раз програли, у мене вже загалом є три програші, і мені потрібно виграти ще якось чотири разів без лузів, ну я дуже надіюсь, що тут можна докупити спробу, у мене, в принципі, кристалів є багато, я ці кристали розраховував потратити на скін, тому я готовий потратити зараз всі свої 114 кристалів, головне мені отримати цей скін, тому я, коротше, полетів зараз ще одну каточку зіграю і тоді знову до вас повернусь. Окей, тепер точно вже є шоста перемога. Я ще зараз замітив, що в мене почав дуже сильно лагати інтернет. Я прям дуже зараз тепер стало ще важче грати, і тим більше у нас зараз буде останній етап найважчий, бо ще інтернет лагає, і зараз не будуть таких вже прям ботів проти мене грати, тому зараз буде найважче. Ну, коротше, спрейчик ми отримали, і на одній спробі мені потрібно зараз якось виграти три рази, ну я постараюся зробити. У нас карта тепер якась отака, от, напевно, що тут я буду далі грати за Сту, бо тут є багато, в принципі, того, що можна розкрити, тому я, напевно, що буду грати якраз за Сту, і надію, що ми зараз виграємо. Давайте, в принципі, я вам зараз першу карточку покажу, і останні пару секунд вже останні катки, якщо, в принципі, ми туди дійдемо. Ну, бо я все ж таки що досі надію, що ми можемо докупляти тут спроби. Ну окей, полетіло, в принципі, зі мною ті Мішель і Брок, проти нас Леон, Вольт і Френк, в принципі, не сильно важко має бути, тому полетіли. Я ще не пам'ятаю, чи вам казав чи ні, ну, коротше, на минулій карті в другому етапі я перевіряв, коротше, чи можна грати на шейді, типу, чи ти можеш ці карти переносити, ну, поки ти в ульті в стінці знаходишся, і я перевірив, коротше, ну, ти не можеш нічого там робити, ну, типу, в тебе карти просто випадають, тому, на жаль, не вийшло так легко читерити, тому шейда я вам не раджу туди брати. Ну, коротше, нам вже принесли дві карти, ми поки що жодної не принесли, щось прям дуже-дуже погано, через те, що я, напевно, що говорю, я відволікаюся. Ну, добре, що мене хоча б зараз не лагає, так, а, ну мене вбивають, я нічого не встигаю тут просто зробити. Ну, ладно, надію, що ми зараз ще відіграємося, в принципі, ще це нічого не означає, що ми ще програли, тому я зараз треба ще якось старатися. Нам, до речі, тільки що Брок розкрив стінку. Зараз просто я вітаю просто нашого геніального Брока, який поміг зараз тільки що суперникам. Так, ну карточку я, звісно, що не встиг то підібрати. Так, якось нам треба цих всіх повбивати, і нам треба дві карточки якось зараз ще туди перемістити. Окей, зараз я постараюся ще там розкрити, я просто весь час не встигав, мене то Френк стопав, то ще щось ставалося. Так, окей, ми зараз, в принципі, можемо навіть підбігти.
підбігти. Ульта, ульта, окей, ульта є, в принципі, ми тут порозкривали. Карточки, карточки. А, ми вже навіть встигли програти, я поняв. Ми навіть ні одної карточки не принесли. Ми вже дуже швидко програли, і в мене спроби закінчились. Будь ласка, скажіть, що можна докупити. Окей, можна докупити. Давайте я зараз за 9 кристалів докупляю і надіюсь, що зараз в мене вийде виграти. Тому давайте я вам вже, коротше, покажу останню фінальну катку, якщо я туди зможу дойти. Ну що ж, залишилося виграти один раз, і в мене лишилася одна спроба. Зараз можете написати в коментарях, як ви думаєте, в мене вийде пройти чи ні. Ну а ми погнали зараз разом з вами, надію, що в останню катку. Якщо ні, то мені прийдеться потратити ще вроді би 18 кристалів, щоб докупити ще дві спроби. Ну, я надію, що мені цього не прийдеться робити. І я збережу хоча б трохи своїх кристалів. Так, напроти нас попадається Бо, Ріко і Едгар. З нами Колет Едгар, в принципі, не так все й погано, як може бути, тому зараз зразу беремо, в принципі, наші карточки і біжимо пушити. Зараз, до речі, в цьому, ну, тут вже попалися якісь більш-менш адекватні, в принципі, мене тімейти. От останні катки мене попадаються досить такі нормальні челики, вміють ну, типу, пасувати з цими картами туди-сюди. Коротше, тут дуже таке, ну, не сильно важко грати. Так, ну зараз там, до речі, зараз у нас навіть шанси є програти, тому зараз треба трошки пошвидше все робити. Так, окей, майже виніс Бо. Зараз він, до речі, мене ще може навіть вбити. Ну окей, зараз головне, щоб я зараз гаджетом отак от ще розкрив. Окей, я зміг ще трошки розкрити. І ми зараз, блін, не вийшло в мене, на жаль, перекинути ультою, ну там ще карточка валяється прямо біля кінця. Вона зараз пропаде. Ну нам лишилося ще 4 карти. Чи навіть 3 може. Ні, ще досі 4 карти нам лишилось перенести, і ми получимо цей скін на Честера, супер крутий скін. Якби спроби були не обмежені, я, в принципі, проходив все на Честері, був максимально спокійний, а так, коли ти хочеш зберегти свої кристали, якось треба трошки спішити. Так, до речі, вони вже зрівняли рахунок, вони зараз навіть можуть нас обігнати, тому зараз треба трошки пришвидшитися. Треба зараз максимально швидко це все робити. Так, окей. Блін, Едгар застопив карти, бігом, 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 перенести, перенести, перенести. І лишається одна карта, лишається одна карта, просто максимально швидко біжимо на спаун. Їм потрібно ще три карти перенести, а нам всього-навсього одну, тому зараз просто максимально швидко біжимо. У мене, на жаль, гіпер ще не набив, щоб я швидко це зміг все попереносити. Так, ну окей. Я, в принципі, передаю пас. Я передав пас чи ні? А стоп, а куди карта пропала? А чому? Ми програли? А куди в мене карта пропала? Щось не зрозумів. Я даю пас, а в мене карта просто пропадає з-під рук. Як це сталося, я не розумію. Ну, коротше, ми програємо, і мені прийдеться тратити. А, ні, ще 9, ну окей. Це не сильно страшно, загалом я поки що потратив тільки 18 кристалів, але я не розумію, що там сталося, я даю просто пас, а в мене він чомусь не дався, в мене карта пропала з-під рук. Напевно, через те, що або вже катка закінчилась, типу, ну там вже було видно, що в них карта переносить чи що. Ну я, коротше, не розумію, ладно, окей. Або я, може, навіть не попав по карті. Ну, коротше, ладно, окей. Забули, в мене і так вже кристали потрачені, ми попали вроді проти ботів, тому ми зараз маємо легко затащити і залутати нарешті наш скінчик, потративши всього-навсього 18 кристалів. В принципі, це не так і погано, бо я готувався потратити цілих 150 кристалів, бо я хотів купляти цей скін. Так, окей, акуратно, ми, в принципі, зараз вбиваємо одного. Блін, Едгар, можеш чуть відійти, бо ти мішаєш. Ну, капець, мені Едгар зараз заруїнив, я через це не міг, я зараз просто, можна сказати, навіть нам трошки заруїнив. Ну, я не вірю, що ми зараз цим нубам програємо, ми поки що навіть, до речі, їм зараз зливаємо. 3-0 у нас поки що, прям дуже-дуже добре ми йдемо. А, навіть вже 4-0, коротше, капець. Коротше, капець нам зараз буде, я не знаю, що нам зараз тут робити. Ну, постараємося зараз, постараємося якось затащити. Ні, мене зараз вбивають, я тільки до карти підходжу. Мого тімейта вже винесли, Честер, окей, виніс Френка, дуже добре.
Ні, тільки ми зараз дуже сильно програємо. Карта вже навіть одна тепнулася. А, ну все, ми не встигаємо зловити, і ми програємо нубам. Ні, ну це капець, просто нічого не встиг і зробити. Я от тільки половину гіпера набив, в принципі, все. Мої тімейти чел 0-3, 1-3, коротше, капець. Знову ж таки, остання спроба. Чи потрачу ще 9 кристалів, чи ні, зараз ми перевіримо. Ну я дуже надію, що я пройду, бо щось ми вже прям дуже-дуже довго затягнули. Давайте краще на всякий випадок. Ми, коли вже буде більше половину карт ми перенесемо, я до вас повернусь. І так, ми вже перенесли 4 карти, нам зараз залишається перенести всього-навсього 3. Надію, що ми зараз це зробимо максимально швидко, швидше, ніж наші суперники. Так, ну я, на жаль, промахуюся, у мене карта відлітає кудись трікшотом далеко. А так, я встигну, я встигну і. Yes! Я встиг, а ні, окей, я встиг, я вже подумав, що на секунду, що я вже не встиг. Так, суперники вже перенесли ще плюс одну карту. Ну, нам лишилось тільки дві карти перенести, от вони справа стоять, просто їх перенести і все. І ми виграємо зараз просто максимально швидко. Зараз давайте підбирайте карту. Що ви боїтесь цього ведмедя? Просто підбираємо карту і біжимо. Просто біжимо, так, давайте. Ну все, ми вже прям максимально близько їх піднесли, але зараз ми можемо ще програти, бо все. Я лишився тут соло. Мені би зараз. Я капець, я ні одну карту не встиг перенести, але я не розумію, чому вони так швидко пропали, і вони вже майже зрівняли рахунок. Ну я не вірю, що ми зараз програємо. Ну ні. Ну я не хочу зараз тратити ще кристал. Ну капець, вони зрівняли рахунок. Що нам робити, я не знаю. Знову дві карти, в принципі, максимально близько. Ніта кидає свого ведмедя з гіпером. Так, окей, вже тепер без гіпера. Окей, давайте зараз просто постараємося перенести карти. Окей, одну перенесли, лишилось ще одну. Просто одну карту перенести, я зараз це роблю і. Окей, ми виграли, капець, їм лишилась теж одна карта, дуже цікаво подивитися, де їхня карта була, чи дуже близько, чи ні. Ну, ледве-ледве, в принципі, в мене вийшло пройти цей чемпіонат, прям дуже-дуже важко. Ну, головне, що я залутав, в принципі, цей пінчик дуже крутий. І зараз також давайте, в принципі, отримаємо ще нашого Честера. Пін ми, в принципі, залутали це і дізлайк, і лайк одночасно. І зараз давайте заберемо тепер нашу нагороду. Це Уно Честер, скінчик, на який я потратив вроді би 18 кристалів. До речі, задній фон його просто максимально супер крутий. Зараз давайте ми його зразу надіваємо. Получаємо також пінчик і супер круту іконку. Давайте зараз забираємо і протестимо цей скін. І так, давайте, в принципі, протестимо цей скінчик зараз в тренувальній печері, щоб довго не затягувати відео в катці. Тому зараз давайте ми його просто тут протестимо. Так, пінчик максимально круто виглядає. Тичка в нас перша, у нас зразу одна карточка, дві карточки, так, три карточки. Ну вони, в принципі, ну, летять однаково, через те, що, типу, ну, вони мають бути сині, бо це, типу, що позначало, що це твій, ну, твій, коротше, ну, з команди твоєї, твій тімейт. І, в принципі, ульта в нього супер круто виглядає. Зараз, до речі, нам треба подивитися на всі види ульт. Ну, перша ульта — це отакий от ліс, тут, коротше, чотири різні карти. Зараз давайте наб'ємо на нову бігом. Тільки я боюсь, що якщо я зараз гіпером кину ульту, то у мене нічого не буде, тому зараз давайте почекаємо, коли пропаде гіпер. І так, тепер зараз кинемо, давайте бомбу. У нас така от пачка карт, і в нас, в принципі, потім вилітає просто уну. А так, яку ми ще не перевіряли, зараз давайте бігом подивимося. Так, оце от стан, зараз давайте перевіримо. Бам, летить карта. В принципі, стан, тут немає нічого такого прям супер крутого в цій анімації. І вроді би це були всі анімації. А ні, от ще у нас хілка. І хілка також виглядає максимально круто, проста карта. І вроді би це вже були всі, бо я більше не пам'ятаю, що в нього була ще якась ульта, тому зараз давайте ще раз на всякий наб'ємо. І, ну, в принципі, да, вони ж тут повторюються. Тому, коротше, давайте на цьому буду закінчити відео. Кому воно вам сподобалося, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвінок, щоб не пропускати мої найкруті відоси. Ну, а з вами був я, Bonko. Всім пока-пока.